Герхард Терстеген, лист 76. Те ж саме про терпіння Христа навіть до смерті. Возлюблена у Господі сестро, на ваш змістовний лист я не міг відповісти раніше. Ви можете не сумніватись, що він викликав у мені глибоке співчуття. Але хрест і скорботи невід'ємні від нашого шляху. Ми не вільні обирати, але повинні, за словом Ісуса, нести. Марка 8:34, Луки 14:27. Те, що зустрічається або дається нам. Господь найкраще знає, який пластир цілющий для наших ран. І часто найдієвіший, найболючіший. Те, що все наше земне життя і все тварне змішані зі скорботою, безсумнівно влаштовує сам Господь на наше благо. Навіть і найрадісніше в нашому житті та найпрекрасніше в творінні завжди розчинено якоюсь цілющою гіркотою, щоб ми не надто приліплялися до цього, але сприймали все стримано і відсторонено. Під час же випробувань і спокус немає нічого більш корисного, ніж молитва і внутрішнє перебування, тобто внутрішня спрямованість усіх сил душі до Бога. Коли людина занадто довго і багато живе за природою, чуттєво розсудливо, тоді вона все сприймає спотворено. Тоді скорботи і страждання їй до крайнощів тяжкі, і вона не знаходить у них нічого, окрім безсилля і безвідрадності. Якщо ж вона намагається внутрішньо звертатись до Бога, то починає бачити все в істинному світлі. Розуміє те, що відбувається з нею, просто і приймає це зі смиренням у Бозі. Тоді вкушає він солодкий сенс Христа, і тоді Господь несе його хрест із ним і в ньому. Зануримося ж у нього, любо сестро, і станемо безневинними дітьми у Христі. Матфія 18:3. Які не мислять лихого, не сприймають лихого, завжди всім задоволені, дивляться на все рівно і радісно, і перебувають, нічого не знаючими, окрім Ісуса Христа, до того ж розп'ятого. 1 Коринтян 2:2. Амінь.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.